Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Безпілотники сьогодні атакували стоянку російських бойових вертольотів у сакральному для президента Росії Володимира Путіна курортному місті Сочі, а також одне з військових підприємств у Смоленську. Ці удари знову продемонстрували, що українські збройні сили можуть розрахувати маршрути своїх безпілотних летальних апаратів так, щоб зменшити і військовий потенціал Російської Федерації, і можливості її військово-промислового комплексу. І таким чином, якщо президент Росії Володимир Путін ставить на багаторічну війну на виснаження, ця війна прийде до рідних домівок кожного з громадян Російської Федерації, що палко підтримують агресивний курс свого президента. І, до речі, це не перебільшення. Після атаки по Сочі заверещала одіозна російська пропагандистка Маргарита Симоньян, яка повідомила, що один з безпілотників впав близько її власного будинку у Сочі. Симоньян, яка зажила собі недоброї слави своїми людиноненависницькими закликами, продовжує бути у своєму репертуарі. І після того, як біля її домівки, ймовірно, впав безпілотник, говорить про те, що Росія має пред'явити Україні ядерний ультиматум. Таким чином, російські пропагандисти визнають, що ніяких інших інструментів впливу на українську державу і армію, окрім як залякувати ядерною зброєю, у них просто не залишилося. А саме ядерне залякування, як ми розуміємо, може призвести до кардинальної зміни ставлення до Російської Федерації не тільки у країнах цивілізованого світу, які вже давно вважають Росію справжнім терористичним чудовиськом, але й у тих країнах глобального півдня, які продовжують підтримувати тісні економічні взаємини з Росією і допомагають їй вистояти у боротьбі із західними санкціями. Так що навряд чи якісь ядерні ультиматуми, про які все частіше говорять вже не тільки на рівні Кремля, але й на рівні російських пропагандистів, допоможуть Володимиру Путіну та його оточенню виграти свою війну з Україною. Швидше можна говорити про демонстрацію історичного безсилля. Адже очевидно, що російські пропагандисти, як і російські військові, коли розпочиналася війна Росії з Україною, не думали, що будуть удари по російській території, що на території Росії доведеться Нагадувати населенню, як це сьогодні відбулося на Смоленщині, про те, що не варто залишати свої домівки і здійснювати якісь подорожі за місто. Звичайно ж, ці удари є серйозними ударами також і по репутації російських збройних сил та системи протиповітряної оборони. Особливо, коли мова йде про такі місця, як Сочі. Адже президент Російської Федерації Володимир Путін проводить у цьому місті більшу частину свого життя. Якщо говорити про графік Путіна, треба усвідомити, що він розподілений між його заміськими резиденціями, а більшу частину часу, яку Путін проводить у цих заміських резиденціях, російський президент проводить саме у Сочі. У своїй резиденції в московському Кремлі Путін з'являється виключно кілька разів на рік на якихось протокольних церемоніях. Його прес-служба заздалегідь заготовляє цілі кадри протокольної інформації про перебування Путіна у російській столиці і показує їм протягом кількох місяців, в той час як сам президент Російської Федерації відпочиває у Сочі. Втім, останніми роками в Кремлі перестали робити велику таємницю з того, що Володимир Путін не дуже любить працювати у Москві, а намагається проводити час саме на Чорноморському курорті. Саме у Сочі відбуваються зустрічі Володимира Путіна із лідерами країн, які його відвідують. Саме до Сочі постійно приїздить мерзенний васал російського президента, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. І тут виявляється, що і у Сочі Володимир Путін може знаходитися під справжньою загрозою. Адже якщо ми з вами усвідомлюємо, що російський президент може знаходитися у кількох кілометрах від тієї самої стоянки бойових вертольотів, яка була атакована безпілотниками, то завтра якийсь безпілотник може потрапити просто на територію самої резиденції російського лідера. І що ж залишається Володимиру Путіну? Ну, ми, в принципі, знаємо, що по досвіду пандемії коронавірусу, коли російський президент проводив головну частину свого життя навіть не у Сочі та у інших заміських резиденціях, а у бункері, який вважав надійним прихистком для себе. Очевидно, що саме про такий бункер потрібно подумати Володимиру Путіну на роки цієї війни за виснаження, яку він збирається вести проти України. Недоречними були розрахунки, що ця війна буде відбуватися саме на території України і ніяк не буде позначатися на житті самих громадян Російської Федерації, на житті самої Російської держави. Ні, ми можемо говорити про взаємне виснаження, про удари як по українській, так і по російській території, про трагедії як українців і росіян, про те, що Росія не зможе опинитися осторонь цієї війни, яку розпочав Володимир Путін проти сусідньої держави, про те, що горе буде атмосферою життя не тільки в Україні, але й в самій Російській Федерації, про те, що у агресора, якщо він не припинить своєї війни проти України, також попереду чорні роки, роки трагедій і похорон. І це потрібно розуміти кожному росіянинові, який продовжує підтримувати війну Володимира Путіна проти української держави, що не буває війни на виснаження однієї сторони, що виснаження одних також означає виснаження інших, і що тут мова може йти про те, що після цієї війни проблеми будуть не тільки у України, хоча Україна буде відновлятися за допомогою цивілізованого світу, який підтримує її у протистоянні російської агресії. Проблеми будуть і у Росії. Ми будемо говорити про цілий комплекс проблем, який не так просто буде вирішити. Втім, мені здається, що зараз Україну не мають турбувати майбутні російські проблеми, усвідомлення того, що територія сусідньої агресивної держави також буде територією катастроф і поневірянь. Потрібно робити все можливе, щоб допомагати росіянам усвідомити усю небезпеку багаторічної війни на виснаження, про яку мріє Володимир Путін. І те, що у День захисників України вдалося знищити ще частину російського військового потенціалу і нагадати росіянам, якою страшною і трагічною може бути війна на виснаження, це непоганий подарунок кожному українцю на це важливе свято, з яким я хочу привітати кожного захисника і кожну захисницю, які і сьогодні рятують Україну від загибелі. Адже саме загибелі України прагнуть її вороги в Кремлі і всі ті, хто підтримує агресивний і людиноненависницький курс Володимира Путіна. Дякую, друзі. І з святом вас. Будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!